Ой, ви насіння це хранили.
У вас воно де стояло?
На кухні. Відрі.
У нас в мішках. Доброго дня. Зараз дуже вітряно і потрібно зараз буде садити квасолю, тому що неможливо перець садити. Він весь видує його з тарілок, цих, що ми носимо, і взагалі неможливо його посадити. Через це квасолю білу бандолю, яку ми опрацювали мікродобривами і по насінню обробкою, будемо садити. З, е, поки вітер не ущухне. Потім знову перейдемо на перець. Ага, це я багато вже насипав, ну засиплю тут. Отак виглядає воно. Це її оприскав. По дві штучки будемо кидати. Е, кущі тридцять вісім сантиметрів міжряддя і між кущами двадцять двадцять п'ять. Е, будемо кидати по дві штучки. Рекомендували, казали, що так навіть краще буде. Врожай не постраждає від цього. Коротко покажемо квасолю, тому що вітер. Ось дивіться, отак це виглядає. Граблями будемо підгрібати. Трішки пройдемося. Демонстрація. З відрами тут ходимо. По дві штучки ми кидаємо. Дядь Коля воно е, сіє ячмінь у нас. Е, виорав, е, потім, е, потім, коротше, посіяв її і фрезою е, пере, перемішав. Отака, отакий у нас посів. Ну, все.